І знову розмови про Майдан 3. Це вже буде третій кремлівський Майдан. Все при правлінні Зеленського. А от при Порошенка 2016-го теж були якісь хитання, як казав Порошенко, і називав це «Шатун». План Кремля по дестабілізації України. Але нещодавно, у 2016-му, наш президент сміявся над цим шатуном.
Серьезное доказательство того, что план «Шатун» действительно создан российскими спецслужбами, это то, что документ написан на русском языке. Это действительно весомое доказательство.
А потім оновлений план «Шатун» з'являється у 2021-му під назвою «Майдан». І тоді Зеленський звинуватив Ахметова в всьому цьому перевороті при підтримці Росії. Далі листопад 2023-го і знову нам кажуть про Майдан 3, ціль якої дестабілізація влади. І ось ми повертаємося в наші дні, лютий 24-го року, і ми знову бачимо, що Майдан 3. Знову статті з'явилися про це Майдан. Чи це просто піднімаються теми для розмови, чи справді щось готують?